Вітаю, отче! Нещодавно ви повернулися із Сполучених Штатів Америки, де брали участь у міжнародному саміті з питань гоніння на християн. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей захід.
Саміт на захист гонимих християн відбувся в Вашингтоні 10-13 травня. Організатором цього саміту була Євангелійська асоціація Біллі Грема, а також в організації цього саміту брали участь і інші християнські конфесії. Загалом саміт зібрав близько 600 делегатів з 136 країн світу. На цьому форумі виступали люди, християни з різних країн світу, зокрема з тих, де є прямі безпосередні гоніння на християн. Зокрема, були свідчення християн з Іраку, з Лівії, з Північної Кореї, з Еритреї, з Судану і інших країн, де християн безпосередньо вбивають, де їх ув'язнюють до в'язниць. І слід сказати, що в світі загалом близько 215 мільйонів християн терплять гоніння. Також говорилося не тільки про прямі гоніння в класичному розумінні цього слова, коли люди проливають кров, а також говорилося про дискримінацію, про маргіналізацію, про глузування з церкви, з християн. Це те, що відбувається, зокрема, в західному світі, де немає прямих гонінь, але люди страждають за свої переконання. Тому я хочу сказати, що серед учасників форуму були не лише православні, а більшість була все-таки протестантів, католиків, англікан. Але хочу сказати, що гонять всіх християн за ім'я Христове, незалежно від приналежності до конфесії. Якби в тих країнах були православні, то ця доля би чекала і православних. Слід сказати, що близько 80% гонінь відбувається саме в мусульманських країнах, що пов'язано з конституцією тих країн, яка базується на Корані.
Як учасники заходу відреагували на вашу доповідь про тиск та порушення прав віруючих Української православної церкви?
Я дійсно мав можливість виступити на цьому саміті, не на пленарному засіданні, а на секційних засіданнях. Було близько 5 секцій, і, зокрема, на секції, яка була присвячена тиску держав та урядів, я мав можливість розповісти про ситуацію в нас. Я сказав, що дійсно в нас немає таких прямих гонінь, як є в країнах, Про які я перераховував, але в нас є тиск на церкву. І, зокрема, якраз в ці дні прийшла звістка про те, що законопроекти 4128 і 4511 поставлені на голосування в Верховній Раді на 18 травня. І сказав, що навіть в християнських державах, де більшість людей є християнами, де найбільша конфесія також об'єднує християн країни, проти неї також можуть бути гоніння, тиск або певна форма гонінь. І, звичайно, після завершення мого виступу вже в кулуарах ми спілкувалися, підходили до мене адвокати і юристи з Канади, з Португалії, з інших країн і уточняли, ставили уточнюючі питання і цікавилися ситуацією. Зокрема, слід сказати, що в саміті взяли участь не тільки християни, не тільки представники конфесій, але і правозахисні організації, які займаються захистом прав віруючих. І за результатами саміту було прийнято звернення і певна декларація, в якій було сказано, що ми будемо моніторити ситуацію по всьому світу, ми будемо об'єднувати наші зусилля, ми будемо з допомогою правозахисних організацій, адвокатських структур і так далі захищати права наших віруючих незалежно від конфесій в різних країнах світу. Тому даний форум фактично є таким першим зібранням такого масштабу. І мова йде про те, щоб покласти кінець тим гонінням. Мова не йде про те, щоб збиратися другий раз і третій раз, а для того, щоб об'єднати ці зусилля. І, зокрема, слід сказати, що і голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату владика Іларіон виступив з пропозицією, щоб така потужня країна, як Росія, а також і Америка, об'єднали свої зусилля в цьому. На саміті виступав також віце-президент США Майк Пенс, який сказав, що Америка скрізь і завжди буде захищати релігійну свободу. І тому це дуже важливий меседж, в тому числі і для нас, для нашої влади і для нашої країни. Ми маємо захищати релігійну свободу всіх конфесій, як про це сказав Майк Пенс, і виступати проти порушення прав віруючих.
Що вас найбільше вразило із зустрічей із представниками різних конфесій?
Напевне, це розповіді тих християн, які перетерпівають гоніння. Коли католицький священник з Іраку, отець Дуглас, говорить про те, що да, ІГІЛ зруйнував наші будинки, будинки наших віруючих, але ми всі стали одним великим домом. Да, ІГІЛ, чи українською мовою ІДІЛ, зруйнував наші церкви, наші храми, але ми всі стали одним великим храмом. Дякуємо Богу, дякуємо ІГІЛ чи ІДІЛ за те, що він об'єднав нас. Звертаючись до християн, він сказав так, що я не прошу вашого захисту, це є ваш обов'язок. Ось що. І він говорив прямо, не політкоректно, не дипломатично, але вони пережили гоніння, вони пережили страждання, вони мають право так говорити. Сам отець Дуглас був в полоні бойовиків ІГІЛ, його відпустили ось якимось чином, йому вдалося звільнитися. І подібні розповіді були з уст інших християн, інших людей. Люди розуміють, що Христос казав про те, що мене гнали і вас гнатимуть. Тому гонінь не треба боятися, утисків також не треба боятися. Ми маємо йти до конкретної людини, до кожної людини, і кожен священик, кожен священнослужитель має йти і проповідувати. І така церква буде сильною і незламною. І ми не будемо тоді боятися, і ми не боїмося ні законопроєктів, нічого, тому що нас можуть забрати храми, але нас не заберуть людей. Господь сказав в Святому Письмі, що будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя.